Пиво. Чи корисно пиво пити чи ні? Є дуже багато дискусій. Ну, в ідеалі пиво — це є зброжене зерно, хміль. Його пили в стародавньому Єгипті раби. Це був напиток рабів. Вони змішували зерно, воно зброжувалося, вони п'яніли, пили його, п'яніли, дуже в ранньому віці хворіли і дуже скоро вмирали. В наш час навіть нема е, хорошого пива, тому що завжди це вода і якийсь порошок. Но основний, основний мінус від пива — це те, що створюються фітоестрогени, які сприяють розвитку лишньої ваги та зниження імпотенції. Якщо вас тягне пити пиво, то це є два варіанти: або не вистачає якихось вітамінів, можливо, це група Б, або вже є розвиток пивного алкоголізму. Щоб це перевірити, попробуйте пити безалкогольне пиво. Чи якщо вас буде тягнути, то можна пропити вітаміни. Якщо ви втратите смак цього пива, то значить розвинувся вже пивний алкоголізм. Яка безпечна доза пива? Це триста тридцять мілілітрів двічі в тиждень, тобто два малі пива двічі в тиждень. Це рахується для чоловіків безпечна доза. Якщо будете пити більше, то по деяких дослідженнях збільшується ризик раку печінки на тридцять відсотків. Якщо ви хочете щось пити, то найменш шкідливим для організму це є червоне сухе вино, натуральне, хорошої якості. Але користь для нього завжди перевищена, того що ну, дуже багато досліджень кажуть, що є таніни, які захищають судини, захищають організм. Але насправді тих танінів в бутилці вина не більше, ніж в пакетику зеленого чаю. Того все споживайте в помірних кількостях. Будьте здорові, слава Україні!